Всім привіт, рибацюги! Ну що, дивіться, на яке красиве Волинське озеро я сьогодні приїхав. Місце було обрано заздалегідь. Попередньо я сюди приїжджав. І мені найбільше сподобалось тут. Чому? Бо тут крутилася велика риба. Є тут отака дуже велика кількість коряг з лівого боку, з правого теж щось терчить. Далі там нахилена сосна. Але все одно є доволі багато такого чистого місця, де можна буде виважувати трофей. Ну а зараз що? Найперше поставлю родпод, розкладу вудки, візьму маркерний груз, прокидаю тако разів десять, щоб точно знати, що там далі ніякої паліняки втопленої немає. Ну а вже далі буду вам все розказувати якомога детально. Цього часу сьогодні мене достатньо, тому погнали. Так, вудки зібрані, на одній вже почепив оснастку одразу, а на іншій ось такий маркерний груз. Але перед тим як закидати, я вирішив одразу собі поставити кілочки, так як тут в мене місця дуже мало, то пішов аж сюди. Для чого ці кілочки? Для того, щоб точно відміряти собі відстань, куди, куди ви будете закидати. Як вони ставляться? Просто відміряв собі приблизно три метри. Мені взагалі не важлива ця відстань. Мені точність така не потрібна, на якій я там на сорок одному метрі ловлю чи на сорока двох. Мені потрібна кількість обертів жилки і все. Тому зараз ідемо попрокидаємо, оберемо зразу точки, відіб'ємося там на цих кілочках і будемо закормлювати. Ну що, прокидаю. Подивимося, що там на дні робиться.
Сьогодні буду ловити не на великій відстані, бо тут риба крутиться дуже близько берега. Оцю ліву вудку буду ложити десь на метрів двадцять п'ять, а оцю праву, яка буде далі від коряг, положу на метрів сорок, мабуть. Але найперше так попротягую. Мул трохи є, але риба тут прям видно, що риє, риє, шукає, то вона найде. Я так думаю. Отаке щось витягую. Якесь перегнивше зілля, чи не перегнивше, то навіть не мул. Ну, коротше, далі нічого цікавого, просто по периметру прокидаю і протягую. Навіть так далеко не буду кидати. Сумніваюся, що там далі щось є, то біля берега, де падають гіляки, або самі навіть дерева падають у воду. А трохи далі вже там нічого нема. Іде грузик. Без проблем. Трошки забираю з собою на те зілля не перегнивши. Але це і все. Навіть десять разів не буду кидати. Зараз ще раз чи два і все.
В принципі, все. Шукаю собі дистанцію лівої вудки. Це десь в районі, не знаю. Ну тридцять метрів, мені здається, не буде. Я не хочу далі закидати, бо риба крутилась тут. Я акуратно десь туди зараз положу. Отак. Дамо їй шанс. Ну вона, якщо й клюне там, вона зразу, мені так здається, піде в ці корчі. Але <laughs> буває різне, може піти вправо. Отак десь. Ставлю кліпсу, вимотую і ще раз туди зараз закину, подивлюся, чи мені візуально подобається ця дистанція, чи приблизно там, де я хотів. І підемо на кілочки. Да, я думаю, далі не потрібно. Так. І все. Зараз дивимося, скільки тут обертів буде. Ставлю і намотую. Опускаю жилку і намотую. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, чотирнадцять. Зроблю чотирнадцять, бо там майже чотирнадцять з половиною. Зроблю собі чотирнадцять, запам'ятовую це число, і це мене буде ліва вудка ложитися сюди. Все, вимотую назад і підемо, знайдемо ще одну точку.
Так, а перед закормом давайте поговоримо про саму прикормку і оснастки, на що я сьогодні буду ловити. Прикормка — суміш зернових: кукуруза, тигровий горіх і конопля оця чорна. Все, більш тут нічого немає. Єдине, що на блендері я трошки понадбивав і, і тигровий горіх, і кукурузу. Вона така надбита, не ціла ця кукуруза. Може з, з відсотків з двадцять, з вісімдесяти буде цілою, а все інше таке надбите. Це те, що я буду кидати ракетою. Далі все те саме, тільки подріблене. Подріблене, і воно робиться таке, як пластилін. Зараз продемонструю. Ось таке воно, як пластилін. Дуже добре тримається в годівничці. Далі оснастки. Оснастки використовую зараз ось такі годівнички чотирьохгранні, шістдесят грам. Так, і сьогодні буду експериментувати. Одна годівничка в мене буде закріплена жорстко. І отут буде невеличкий поводок. А інша годівничка буде вільно ходити по шнуру. Побачимо, на яку краще буде клювати. І чи буде <laughs> клювати взагалі. Ну і так як сьогодні більше я хочу зловити амура, то буду використовувати помаранчевий попап десятого номеру. Ну і в принципі все. Іду кормитися. Так, кидаю по п'ять штук в точку, цього поки що достатньо.
Так. Одна є, друга є. Все, вудки на місці. Одразу розмотую підсак. Ну а далі почну розчищати тут трошки місце собі. Небагато, бо там планую поставити намет одразу.
Зійшов. Ну що, рибацюги, третя година наступного вже дня. Цілу ніч я просидів без жодного клювання, без жодного піка. Ну і вже зранку, після того, як закормив свої точки, вирішив поекспериментувати з оснастками, з поводками. Змінив кілька різних варіантів, ну і нарешті на один із них мене клюнула риба. І зійшла. Бо в цей момент я вирішив взяти одну з двох моїх вудок і перенести в інше місце і закинув її взагалі там під впавше дерево. Ну і одразу я сюди не вернувся, я сів там, думаю, трішки посиджу. Ну і як біг <laughs> назад, ви ще не бачили. Тому, можливо, аби я був тут біля родпода, то риба була б у нас в підсаку. Ну але є й позитивний момент. Тепер я знаю, на яку оснастку, на який поводок і на який попап мене клюнула ця риба. Тому, в принципі, є ще всі шанси до вечора отримати ще одне клювання. Сидимо, чекаємо.
Так, рибацюги. Я таки діждався. Ще на, на одну вудку було якесь спрацювання. Але він посмикав, посмикав і пішов. І тут вже нарешті я був на місці. І щось дало. Хочу йти туди в корягу, але ми не будемо давати йому цього робити. Зараз може зразу його заведу під сак. Це короп. Я думав, що це амур. Але це короп. Це короп клюнув. А ні, амур, амур. Такий амур. Ні. Важко його буде взяти. Амурчик. <laughs> Не дається. Ніяк не дається. Оце амур. Ні. Ні, не хоче. Фу. Оце амур. Бореться, бляха-муха. Ні, до себе і він назад. До себе і він назад. Ні, і все. Десь сюди. Фух. Все ніби. Ніби вже все. Є. Є кабанчик.
Такий, не надто великий, але боровся він більше, ніж той, що я зловив. І дивіться, зразу відчепив гачка. Що то він зробив? Відчепив гачка зразу. Амурчик такий кілограма, ну не знаю. Мабуть, і трьох не буде. Фух. Зараз покажу на фоні себе. Отакий довгий і худий амурчик. Я як тягнув, я думав, що він <laughs> вдвічі більший. Той запирався так, як треба. Так, як має запиратися амур. Так, я вже потихеньку збираюся. Одну вудку вже закидати не буду, а одна ще стоїть. Зараз все зберу, що тільки можна. І є ще варіант, що клюне там, бо там два рази смикало, ніяк не могло клюнути. А якщо ні, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!